Українська народна казка "Їжак та заєць". Був собі їжак. Якось вийшов він раненько з своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: "А піду лишень у поле подивлюся, як там моя морква та буряки". Та й пішов. Іде собі та пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць. Тоді саме він у полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. "О, – каже їжак, – хто прудкий, то вже й на ниві. А ти, заєць йому, все кривуляєш, криволапку, і батько твій криволапко, і дід криволапко був, такий увесь твій рід, і ти такий". Їжак дивом здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, й діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві каже: "Ти, каже, мене береш на сміх, а хочеш зі мною на випередки? Побачимо, хто кого пережене". Заєць як зарегоче: "Ти на випередки зі мною?" А їжак спокійно: "Так, і з тобою". <laughs> "Ну, добре, – засміявся заєць. Давай бігти". "Ні, – каже їжак, – ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов". А заєць і тому радий, бо він був голодний, то подумав собі: і це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: "Знаєш, жінко, який мені клопіт?" "Який, чоловіче?" "Мушу з зайцем бігати на випередки". Та й розказує все, як було. "То це ти берешся перегнати зайця?" Аж зойкнула їжачиха. "Мовчи, жінко, – каже їжак, – якось буде. Збирайся лиш та ходи зі мною". Йдуть вони, а їжак вчить жінку: "Як прийдемо на ниву, то ти станеш з цього краю, в борозні, та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну: а я вже тут". "Добре, – каже їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: Ну, я вже готовий. Побіжімо. От став заєць в одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три, побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць в кінець ниви, а там їжачиха. Я вже тут. Ей, каже заєць, а то що таке? Ану, біжімо ще раз. Побіг заєць. Прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає. Ого-го, а я вже давно тут чекаю. І дивися. Ану, біжім ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там, а то ж була, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз. Там їжак. А я вже тут. Знову кинувся заєць бігти. Так бігав він дев'яносто дев'ять разів, а за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестись не може. Так набігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися з слабішого, казав тоді їжак, та й пішов із їжачихою додому.